Я аж сьогодні натушила грудинки. І то не всю половину вкинула в мороз, захотіла на гойдалку сісти. Тут сонце, йду у кокон. Добре, що багато різних інгредієнтів. <laughs> Можна ще в гамаку полежати. Ой, сьогодні день доладній, жарко, так жарко на дворі. Я ото їхала в магазик, так вирядилась в хаті, змерзла, наділа кохту до довгого рукава, так я думала, що і облізу. Дуже жаркий сьогодні гарний день. Як, як влітку. Мені два дні хочеться маринованих огірків. Кажу, дідуля, достань мені баночку, от хочеться самих огірків сісти і наїстись. Без нічого. Хай Бог милує, наче ото <laughs> при надії людина так, так хочеться огірка. Ну, бувають такі моменти, але на ніч уже й не хочу, бо тоді води буде хотіться пити. А встанеш, я й так стаю. А то, що як <laughs> води по, по, по хилю, так буде на ранок і біда. О, котам лафа, як тепло. Один у моїх ніг. Так, щас при, приближу. Маркіз квітки сторожує, це Багіра, то сіромашка одна лежить, то друга, олійника десь нема і Васі. Десь, та вони десь лежать теж. <laughs> Ой, поки тепло, так і їм красота. Маркіз! Маркіз! Що ти там чешеш? <laughs> Вона грається. Грається із цим, з, з цепком. Комедія.
Такий дощик іде на вулиці. А я згадала, що мала вам розповісти про ось цей тортик. Я його випікала для дітей, ну, як вони приїжджали оце на вихідні. І в сторіс він був опублікований, ви мене запитуєте, що це за торт, який рецепт, чи смачний. Ну, то я вам розповідаю, бо вчора ж не можна було вам розповісти. Рецепт торту брала на сторіночці у мами Жанни.
Це не реклама, я вам просто розповідаю, що в неї на сторінці я беру дуже багато рецептів. І всі вони, можна сказати, ідеальні. Ну, все смачне. Я, особливо консервація. Я готувала по її рецепту огірки, помідори по-єврейськи, капусту з медом квашену. А мої ж вареники, це ж в неї рецепт, які вже стали в мене моїми варениками, бо щонеділі я їх готую. Так що зайдіть на сторіночку, побачите, там в неї купу-купу смачних рецептів. Я вам гарантую, бо я вже багато з них пробувала готувати, мої дорогенькі.
З'їздили до Вітулі, до моєї, обмінялись блюдами. Ми її рулета одвезли медового, а вона рибки дала нам переливної. Так можна і жити, а що робити? Ну і будемо ховатися вже на сідало. Всім на сьогодні хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over
Дівчатка, я ж готувала баклажан. Єдине, що в мене приправа до шашлика вийшла з сіллю, тому я її кинула, звісно, мало. Кинула вегети трошки приправи ці до шашлика. Можливо, не треба було мені кидати вегети, а кинути саму приправу до шашлика. Значить, я тут зараз прописую пропорції і розповідаю.
Їх на кружочки порізати, баклажани, посмажить, не до такого, такого, знаєте, до м'якості. Пересипати сирою цибулею напівкільцями, але товстенько порізаною. Потім робите таку бульку. На три кілограми баклажан я пропишу. Пачка приправи до шашлика без солі, пачка мівіни м'ясної чи курячої, без різниці. сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам оцту. Можете поділити навпіл і зробити на півпорції, попробувати. Можливо, вам це не сподобається. Я вже попробувала. Дуже смачно. Єдине, що цибуля не промаринувалася. Ну так обалденно. Мені заходить. Попробуйте. Попробуйте на півпорції і зрозумієте. Або ті півпорції поділіть ще пополам. І зрозумієте, потрібно вам робити цей рецепт чи не потрібно. Мені, наприклад, особисто це дуже-дуже подобається. От. І ми ото з кумою поїхали, у них повечеряли, прийшли ми з нею в гостиницю, хто дивиться мене. Довго-довго розмовляли, плакали, сміялись, і згадували дитинство, і молодість, і життя, і заснули в три години ночі. Вранці встали, пішли до них знову поснідали. Ресторан, город невеликий, може, де є ресторани, в центрі був один, і він закритий. Хотілося щось такого скуштувати, знаєте, польського, національного, але його не було. Так, борщик мій вариться, дівчатка. Коли варю в прямому ефірі, ну дуже смачний виходить, тому вирішила сьогодні не нарушати традиції. Значить, включаю зажарку. От, і той ресторанчик якраз у той понеділок, це був понеділок, да, був зачинений. І ми не попали. Попали там у якесь кафе, поїли морозиве. І той. І нічого. І гарно провели час, і повернулася я додому. Тільки прилетіла додому, а на другий день ото там таке в Польщі. Ну нічого, все слава Богу. Все слава Богу.
Все, слава Богу, дівчатка. Що за суд трапилось у Тростянці? Та я ж, ви тільки приєднались, да? Ну ви ж не, ви ж не з Тростянця? Якщо з Тростянця, буду розповідати. Якщо не з Тростянця, не буду. Не, ви не знаєте цих людей, воно ж вам не потрібно. Просто мені треба вийти на контакт з цими людьми. Лариса Шкляренко. З Тростянця. Ну, просто така трапилась ситуація. Подруга, я їй дозволила взяти з будинку, із свого, в селі Микитівка, два дивана. Вона попросила третій водію, який перевозив ці речі, бо в нього розбитий будинок там чи щось. Я дозволила. З цим усім було взято всю побутову техніку. Бойлер, машинка пральна, машинка пральна ручна. Ну, не буду перечисляти, геть все. До штор, до карнизів, геть все. Коли я в серпні була, ну, і були певні домовленості, ще хочу сказати, були певні домовленості, що людина буде доглядати за двором, за кладовищами і платити за доставку газу. Доставка газу п'ятдесят чотири гривні, бо чого так дешево, пояснюю, в будинку газом ніхто не користується, ні опаленням, ні плитою. Тому і так дешево. Ну, п'ятсот сорок, скільки там, ну, сімсот гривень за рік, заплати й голови не мороч. Домовленість, до, і так було домовлено, що я приїжджаю, в неї зупиняюсь, у неї, ну, в неї зупиняюсь. Домовленості порушені, все порушене, забрато все, шафу купе тянули через вікно. Розумієте, через вікно. Две... Коли вони брали всі речі, зламали замок. Чи зламали, чи зламався він вже по старості, це таке, я не виню в тому. А шафу купе треба забрати. І вони відкрили, я не знаю, як можна було відкрити пластикове вікно, розібрати шафу купе і витягти її через вікно. Але вони це зробили. От. І при проханні повернуть, погодилась повернуть, але повернула частково. Ну, той вже, звісно, диван, який забрав водій, вже ніхто його і забирати не буде, нехай у людини розбите, хай буде. Повернула тільки дивани, ні килимів, ні штор, ні карнизів. Ну, це ладно, саме головне, ні бойлера, ні пральної машинки. Пральна машинка, до речі, як вона казала, вона поломана, ми здали її в ремонт. Яке ти мала право здавати її в ремонт, без мого відома, мене не спитавши. Ну, ну це про те, що мені вже надоїло бути козлом відпущення, ослом, на якому всі їздять. Мені хочеться вже бути злим вовком, раз зі мною так поступають. Саме гірше те, що люди йдуть на діалог. Я просто прошу, вийдіть на діалог і ми вирішимо це питання, щоб воно не зайшло далі, далі і далі.
Люди не йдуть на діалог, вони поблокували все і просто собі живуть, користуючись, у війні живуть, не бояться становитися під той бойлер. Ну, я не знаю, як у людей совість дозволяє. Якщо людина тобі не потрібна і все, хрест, ми з тобою не спілкуємося, ми тебе знати не хочемо, то поверніть все, привезіть. Я, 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 я з себе і цепочку зніму, там, до речі, є подарунок, я її теж покладу. Все зніму і все відправлю назад. Я така людина. Якщо ти не хочеш зі мною взагалі. А якщо ж ти хочеш все вирішити дипломатично, будь ласка, позвоніть, ми дипломатично вирішимо. Можливо, ти будеш платити за газ, обсчитаємо усі. Саме чаще таке й буває. Да. А на що брати несправну справну машинку? А хто ж знав, що вона несправна? Ну, хто знав, що вона несправна? А тепер вона каже там кому, що вони здали її швиденько. Після цього всього вони ж дали, відвезли її швиденько в ремонт, заплатили там три тисячі за ремонт. Хто тебе заставляв це робити? Питання. Дівчат, якби йшли на дипломатичну розмову, хтось із доньок, з ними я взагалі балакати не хочу, хтось, хтось із доньок, ми б цю проблему вирішили дипломатично. Ну, можливо, про щось би домовились. А якщо люди не йдуть на це все, що мені остається робити? Писати заяву до суду. Більш нічого. І повірте, з Лондона можу я написати заяву до суду, просто я знайду адвоката, який буде ходити в суд, а їх будуть постійно дьоргати. Їм це надо? Не надо. І мені це не надо. Тому я прошу, хто дивиться мене з Тростянця, передайте, хай вийдуть на дипломатичну розмову. Дочки. З ними я не хочу розмовляти, а дочки хай вийдуть на дипломатичну розмову. Бо, ну, обікрали та й все. Так. Я не рахую того, що, от дивіться, дарував, возив, дивився, доглядав, коли в больниці. Скільки добра, усе швидко перекреслено і забуто. Швидко. І швидко все поблоковано. Ліну, що таке буває страшно слухати? Ми чекаємо, що війна закінчиться. Та отож, бачите, і не бояться війни. Це винесли з того будинку, де в селі.
Пані Юлі, на, наостанок таке запитання: чи у вас були неофіційні контакти з поляками після їхнього першого досвіду шахедами? І чи вони вам підтверджували, що деякі
Це винесли з того будинку, де в селі, де все наживалося на, на ми з чоловіком. Я ж вам повторю, що шафу купе умудрились відкрити вікно, це ж, ну, замок не працював, умудрились відкрити вікно, хоч, ну, скажімо так, що дивани вже дозволяла брати, вони знали, де ключ, у кого ключ.
Вони умудрились і знали, що замок поломаний. І це ж їх, а срочно ж треба було забрати шафу купе. І вони відкрили вікно, як вони його відкрили, я не знаю, воно ж пластикове. Розібрали шафу купе і забрали її через вікно. І привезли в такому ж стані і кинули посеред двора. Гарно, що в мене там є люди, які це занесли все. От якось так. Так що, хто з Тростянця, передайте, будь ласка, нехай вийдуть на дипломатичну розмову. Поки ще є час. Бо заплатять не тільки фізичну, а й моральну шкоду мені. Чесно, дівчат, надоїло, надоїло. Це сушіння на решітці, звісно. Нічого воно не суше. Так що тут такі, дівчатки, діла со мною приключились. Оце вам подруги такі. Поки даєш, поки гарний. Як давати стало нічого, став поганий. Ну, не то, що, не то, що нічого. Просто, ну, я як зараз пам'ятаю ці слова, коли вона мені казала, я людина жорстока, я не прощаю. Ну, от я також жорстока і також не прощаю. Отож така подруга. Сама, ну я, дивіться, я замічала, я замічала цю жорстокість, замічала, бо крім мене спілкування якби особливо і ні з ким нема, ні кумів нема. Ну, я якось так думаю, ну як людина? Ну, замічала цю жорстокість, звісно, замічала, жадібність замічала, жорстокість замічала, бо коли забрали гусятницю моєї свекрухи, вона на вигляд така собі, ні, вона чугунна, гарна, але на вигляд така собі. Ну, я нею користувалася. Ну, думаю, це вже зовсім треба бути мелочними, мелочними наскільки, що забрати цю гусятницю. Ну, знаєте, хай, хай їдять, хай їдять, хай їдять. Що ще сказати? Завтра будемо баклажани робити. Це важніше, що може бути баклажани, як шашлик, так і називається. Дівчатка, цибульку не забуваємо карамелізувати. Карамелізувати у борщик. Це ужас. А там, де Валічка, там, де Валічка у вас проживала. Да, це там, де проживала Валічка. Це ми впустили в дім переселенців, а вони виїхали і не заплатили за послуги п'ятнадцять тисяч борг.
Ой, дівчат, що казати. А кума Валя в Польщі, в сина, кума Валя в Польщі в сина. Повертатися вона не збирається, бо там деякі думають, що я подарувала, тепер забираю, бо кума вертається. Ні. Кума Валічка не збирається вертатися, вона в сина, син її не випускає. Вона мене не дивиться, вона мене кругом поблокувала, кулібаба Людмила. Кругом вона поблокувала. Перша заблокувала її донька. Вона працює в магазин «Жук». Оксана Кулібаба, якій я букети дарила по три тисячі. Ну, коротше, кожне свято був подарок, це робилось від щирого серця, і в лікарню цвіти носилися, і оці які солодкі букети, і різні, хто що нове, я завжди дарувала. сорок п'ять років моїй подрузі, я їй тістоміс із Лондона одіслала, я їй фотозону у, отам, забула, як називається той бар, де воєнкомат, організувала. Солодкий букет організувала, всю душу віддавала. Ну невже ж ти, якщо ти от від мене відмовляєшся, не можеш мені повернути мої речі? Це ж так просто, і все, і конець. Живи собі, я собі. Як я де? Я в Лондоні. Не дивиться вона мене, бо вона мене поблокувала.